Можемо ще і, можемо ще і з ними проти нього, але я гадаю, що нам того не, то не дуже потрібно. Наш лицар молодець, він нам чудово допомагає. Так, тікаємо. Так, можемо навіть. Ох ти! Давайте підлікуємося. І давайте його будемо добивати. Все, бачите, він загубив рівновагу. Ми його за той час спокійно добиваємо.